Так, воно тоновано, не сильно, але притоновано. Volvo скло. Скло у нас 15 рік. А машина какого года? Ага. Ага. Заводський. Ага, заводський. Потім подивлюсь інші. Є сліпі зони. Є сліпі зони, лобове є підігрів, да, але тріщина вон до сюди аж. Засверлено, зроблено, але тут раз, два, три, чотири, п'ять сверлили її. Не знаю, як воно тепер працює. Підігрів. Лобове 16 рік, Volvo оригінал. Криша є панорама. Криша з рейлінгами. Криша ціла. Криша ціла. Так. Візуально нормально. Капот кольоровий, алюміній. Капот цілий. Капот частково у плівці. Отут плівочка, передня частинка капота у плівці. Бампер у плівці, крилишко у плівці, фари у плівці, а бампер без плівки, бампер само собою у нас фарбований. Зараз капот ще доб'ю. Капот не фарбований. Через плівку б'ється рівномірно. По капоту питань нема. Потім ще подивимось по болтах. Тут під плівкою є дефекти. Підкапані, підмазані і плівка зверху поклеєна. Фари у плівці. Бампер фарбований, омивачі, парктроники. Ну, по зазорах все стоїть гаразд. Так, отак плівочка, отак плівочка і на тому крилі теж. Камерка передня. Теж плівка, теж плівка. Так, сьогодні обвіточку царапнулось. І тут починається ось тут і через цю бочину. Царапина ось така. Сьогодні цепляв сьогодні. Але воно повинно споліруватися. Так, камерки в дзеркалах теж є. Крилишко. Так, кажуть, що тут пятном піддували крило дверку. Дверку відкрили і заламали. І задня дверка теж там була царапка над молдингом, там теж пофарбували. Зараз подивимось. Так, крилишко у нас фарбоване. Фарбоване, шпакльоване. Шпакло, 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 шпакло.
Крило пошпакльоване. Крило алюміній, не знаю, як буде шпаклішка на ньому триматись. Так, стійка то паста поліровочна. Стійка в нас вже ціла. Стійка вже ціла. Гума. Гума по протектору хороша, міліметрів по 5 по 6, але отак от протектор повиривало. 19-го року Goodyear Eagle, 20 колеса. Диски є дрібна бордюрка на дисках. Гальмівні мінімальний знос є. Колодки там ще хороші. Ага. Поворотник цілий. Дзеркало ціле. Скло 16 рік. Безключовий. Під ручками теж плівка є. Ага. Так, ну дивимось, дверка. Теж підшпакльована, там де заломчик був. Тут десь трошечки. А тут є шпакло. Тут вона вже просто перекрас. Задня дверка перекрас, перекрас. Підшпакльована теж над молдингом. Перекрас. І заднє крилишко вже ціле в нас. Тут вже все ціле. Так, Volvo 2015. Вона десь 15, десь 16. Так, гума позаду хороша. Передні колеса просто повиривало протектор. А, це 21 рік. То 19, це 21. Є бордюрка є. Колодки майже нові, диски, мінімальний знос. Ну, царапка ця, думаю, сполірується. Так. Карта передня права. Є пам'ять, Bowers Wilkinson, музика. Трошечки тут такі моментики. Так. По болтиках дверка не кручена, крилишко кручено.
По проєму нормально. Задня дверка теж не кручена нічого. По пластику є царапки. Торпедка заводська. А що, не стреляло что-то? Руль, да? Ага. Поменяли, да? Так.
И ремешок на водительском сиденье.
Сидіння. Ага, ну то понятно, да. Так. Сидіння, в принципі, дефектів ніяких таких не бачу. Може десь підмити, підчистити просто і все. Потолочок заводський. Тут резинка якось так сильно. Так. Ой, я да, ага. Так. 15-й. 15-й. Проклеечка з номером. Проємчик цілий. По пластику трохи царапок. Так, диванчик задній в хорошому стані. По сидінню трохи тут є дефектів позаду. Тут все норм. Потолок чорний, сіточка чорна. Сітка в багажнику є. 7 місць. Так, парктроники позаду, камерка позаду. Тут все ціле. Ага, без ключа. Угу. Угу. Так, електричний багажник. Пластик трошечки покоцаний. Скло 15-го року. По болтах ніде нічого не кручено. Шторочка від'їжджає. Сидіння. А как сидіння в хорошем состоянии?
Один раз закрывал.
Один раз, ага. Так, це другий комплект, да, килимків?
Не, это не ее.
Не ее?
Не ее. Вот, то, что я писал, комплект на ТО.
Ага.
Ремень двигателя, ремень генератора, фильтра. Ну, то есть полный комплект есть, надо только поехать на станцию поставить.
Угу. Я понял. Там запаска есть?
Докат.
Снизу. Докатка есть, да?
Ну,
Багажник полный.
вот тут.
А, еще там. А вот еще под вот этим.
И
Сейчас, оп. Ага. В новому стані. Ага, все, все, все.
вообще не надо.
Все.
Так, бампер задній. Хром насадки почистити, помити. Трошечки царапок по сріблястій накладці. Ну і якісь такі дрібні царапки. Тут так побитий він. Крилишко ціле. Дверка ціла. Передня дверка ціла. Переднє крило ціле і через плівку все ціле. Стійка ціла. Ну, якісь, може, дрібні десь щось. Пару сколів. А так, глобального нічого такого. Ага. Так. 15-й. 15-й. Проєм цілий, вм'ятинка є. Проклейка з номером. Пару царапок. По болтах все норм. Сидіння норм. Пару царапок. Так, 15 скло. Пам'ять на трьох, як і у пасажира. Баверс. Складання дзеркал. Проєм цілий, трохи царапок. Проклейка з номером. 16 рік. Другий місяць. Тут нічого не кручено. Так, зауважу, тут закрито все. Крила не видно, а з тієї сторони видно. Болти крилишка. Капот дернули. Сидіння водія потерто ось тут. Тут якась штучка така. Тут.
Кермо трошечки нігтиків є, але в оригіналі LED приборна. Так, ну і лобове, вон, вона наша тріщина. Ну таке, заважає. Ось ця тоненька, а отут така товста. І відблискує прямо перед обличчям. Так, підкапотка. Гума передня трохи повиривала. Диски теж трохи бордюрки. О, тут сафарі. Ага, да.
Чтоб потом не иметь
Так. Фара, оп, вітер, дуже сильний вітер. Так, фара ось ця приїхала. Видно, що її перепаковували, скоріш за все. Да, тут ні, а та да. І сказали, що тут підпаяні вушка. Так. Капот не кручений, нічого. Подушка мотора суха. Тут взагалі все сухо так. Ніде нічого не бачу я. Ну, к фарам не добратись тут. Бо пластик весь розбирати треба. Це на сервіс треба їхати, знімати весь пластик. Всі кліпси знімати. Ну, сказали, що цю фару вушки підпаяні. Реставрована, тобто фара ця. Під капотом все сухо, ніде нічого.
Оригинал сервис.
А запустите, я капот подержу, давайте. Ага. Запустите. Запустите мотор. Ага, да. Так. Капот з проклейками. Ну, працює рівненько. Все зашито. Все це, щоб побачити, треба розбирати. Так, всі пластики, все-все-все на місцях. Вітер капець сьогодні. Так, на капоті ось ці штучки. Так. Фарки світяться. Рівномірно все. Так. Помилок ніяких нема.
А пробег наклацать общий.
Вот 111 сверху.
А, все, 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 все. Угу. 111, 132. Навігація прошита, русифікована. Я включу задню передачу, щоб камерки. Камерка задня.
Там 360 можно.
Обзор 360. Ну, це дверка відчинена, тому воно так. Клімат холодить. Все холодить, все працює, музика грає. Ну, в принципі, що, зараз комп кинемо, почитаємо її. Шторочка від'їжджає. Скло я не бачу ніяких надписів. Панорамка відкривається на проветривание. Она не отъезжает, да?
Отъезжает.
Не.
Когда-то отъезжала.
Не хоче.
Не, ее надо, по-моему.
А вот я жму. Не, ничего. Вот.
Я один раз в жизни ей пользовался, а ну.
На проветривание становится. Шторка їздить, а сама панорама не хоче від'їжджати чомусь.
Не знаю, один раз открыл.
Угу. Так, ну ладно. Що маємо, то маємо. Ну що, зараз компом почитаємо її по корму. Ось так. А так адаптив, радары, все там собрано, все работает.
Все по ошибке это из завода сначала, да.
Угу. Угу. Все, зараз, короче, комп кинемо.